Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні ми продовжимо говорити про диких тварин. А давайте подивимось, що полюбляють їсти дикі тварини, та складемо про це речення за схемою.
Подивіться, це хто? Це лисиця. Лисиця що робить? Лисиця любить. Лисиця любить що? Лисиця любить м'ясо і рибу. Давайте ще раз повторимо речення за схемою. Лисиця любить м'ясо і рибу. Це хто? Це ведмідь. Ведмідь що робить? Ведмідь любе. Ведмідь любе що? Ведмідь любе мед і малину. Повторіть ще раз отримане речення, слідкуючи за стрілочкою. Дивимось далі. Це хто? Це заєць. Заєць що робить? Заєць любе. Заєць любе що? Заєць любе кору та гілки. Повторіть ще раз отримане речення за схемою. Дивимось далі. Наступне речення. Це хто? Білка. Білка що робить? Білка любе. Білка любе що? Білка любе шишки і горіхи. Складіть ще раз самостійно речення про білку.
Наступне речення. Це хто? Це вовк. Вовк що робить? Вовк любе. Вовк любе що? Вовк любе м'ясо і яйця. Повторіть ще раз отримане речення за схемою.
А тепер пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий».
Давайте разом знайдемо зайвого. Дивіться, у нас на малюнку є заєць, їжак, лебідь, білка. Скажіть мені, хто зайвий? Зайвий лебідь. Чому лебідь зайвий? Тому що заєць, їжак і білка – це дикі тварини, а лебідь – це дикий птах. Подивіться, кішка, вовк, лисиця, кабан. Тут є хтось зайвий? Є. Хто зайвий? Зайва кішка. А чому кішка зайва? Тому що вовк, лисиця і кабан – це дикі тварини, а кішка – це домашня тварина. Ведмідь, їжак, заєць, курка. Чи є тут хтось зайвий? Так, є зайвий. А хто зайвий? Зайва курка. Скажіть, чому курочка зайва? Так, тому що ведмідь, їжак і заєць – це дикі тварини, а курка – це домашній птах.
Молодці! Сьогодні ми з вами подивились та розповіли, що люблять їсти дикі тварини. А також пограли в гру «Четвертий зайвий». Молодці! На цьому заняття завершується. До побачення!